День знань у Новоборівському навчально-виховному комплексі Володарсько-Волинського району став справжнім родинним святом. На подвір'ї біля школи схвильовані батьки першокласників, трохи розгублені і ще по-дитячому безпосередні діти. Цього року на першу зустріч зі школою завітали 38 першачків.
Іграшки лишились дома, зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома, я йду вже в перший клас.
Напутні слова директорки, батьків та старшокласників, нагороди для успішних школярів. Директорка Наталія Герасимчук пишається роботою свого колективу і завзяттям учнів, бо за результатами цьогорічнього зовнішнього оцінювання їх заклад увійшов до десятка кращих в області. Тому приємною несподіванкою стала відзнака Міністерства освіти і науки України, яку вручив Наталії Герасимчук почесний гість свята, радник президента України Віталій Журавський. А ще Віталій Станіславович привіз подарунки і для першокласників.
Діти є діти, і всі діти повинні мати відповідний набір для того, щоб йти до першого класу. І зошити в клітинку, і в лінійку, і в косу лінійку, і гумки, і ручки, і олівці, і лінійки. Все це потрібно. Тому я вирішив практично для всіх північних районів Житомирщини придбати такий набір першокласника і всім їм вручити.
Привітання Віталія Станіславовича стало як ніколи доречним, приємним, неочікуваним. Людина, яка опікується закладами, яка взагалі переживає про освіту. І не тільки привітаннями, а, напевно, нема такого місяця, щоб Віталій Станіславович не контролював і не допомагав, не надавав посильну допомогу для нашого закладу.
А свято продовжують вітання від випускників та хореографічні номери. Урочистий перший дзвінок дає старт черговому марафону здобуття знань. Тож усі розходяться у свої класи, новий навчальний рік розпочався.